Враховуючи вище викладене, суд дійшов висновку, що заява позивача розглядалась на засіданні комісії, а відтак відсутні підстави для задоволення позовних вимог у частині визнання протиправної бездіяльності комісії щодо нерозгляду заяви Львівської обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», прийняте рішення про виключення кандидата в депутати до Львівської обласної ради Болкуна Андрія Богдановича тридцятого нуль першого тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження з виборчого списку Львівської обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» та скасування рішення Львівської обласної виборчої комісії номер двадцять шість від тридцятого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року в частині реєстрації Болкуна Андрія Богдановича кандидатом в депутати до Львівської обласної ради в багатомандатному виборчому окрузі, закріплено за територіальним виборчим округом номер тридцять два. Щодо позовних вимог про зобов'язання Львівської обласної виборчої комісії прийняти рішення за результатами розгляду заяви від п'ятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року про виключення кандидата в депутати до Львівської обласної ради Болкуна Андрія Богдановича тридцятого нуль першого тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження з виборчого списку Львівської обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» та скасування рішення Львівської обласної виборчої комісії номер двадцять шість від тридцятого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року в частині реєстрації Болкуна Андрія Богдановича кандидатом в депутати до Львівської обласної ради в багатомандатному виборчому окрузі, закріплено за територіальним виборчим округом номер тридцять два, то суд зазначає наступне. Як уже згадували, судом вище, відповідно до пункту вісімнадцять частини другої статті двадцять п'ятої закону номер п'ятсот дев'яносто п'ять, Виборча комісія Автономної Республіки Крим, обласна районна територіальна виборча комісія розглядає звернення, заяви і скарги стосовно підготовки та проведення місцевих виборів до відповідної ради, приймає щодо них рішення. Статтею двадцять сім Закону України про місцеві вибори встановлено порядок роботи виборчої комісії. Згідно положень вказаної статті, Центральна виборча комісія організовує свою роботу відповідно до Закону України про Центральну виборчу комісію та регламенту Центральної виборчої комісії. Територіальні та дільничі виборчі комісії організовують свою роботу відповідно до вимог цього закону у формі відкритих засідань. Виборча комісія є колегіальним органом. Проведення голосування виборців не є засіданням дільничої виборчої комісії. Основною формою роботи виборчої комісії є засідання, яке скликається головою виборчої комісії. У разі його відсутності заступником голови, а в разі відсутності голови та його заступника секретарем комісії. На письмову вимогу не менше як третини складу виборчої комісії, голова виборчої комісії або його заступник зобов'язаний скликати засідання комісії не пізніше наступного дня після отримання такої вимоги. У разі необхідності засідання виборчої комісії може бути скликане за рішенням виборчої комісії вищого рівня. Перше засідання виборчої комісії скликається не пізніше, як на другий день з дня формування її складу утворення, а наступні засідання у разі необхідності. Засідання виборчої комісії є повноважним за умови присутності на ньому більше половини членів комісії від складу цієї комісії. Однак, як вбачається з протоколу і показань свідків, рішення щодо залишення без розгляду заяви позивача не прийнято, позаяк таке приймалось більшістю голосів. За проголосувало дев'ять членів комісії за необхідної кількості в десять голосів. Водночас суд зауважує, що жодних інших пропозицій та питань щодо заяви позивача На розгляд комісії не висувалось та на голосування не ставилось, що підтверджується показаннями свідків і переглянутими відеоматеріалами. Таким чином, кінцеве рішення виборчої комісії, яке б свідчило про задоволення чи відмову у задоволенні заяви позивача про виключення третьої особи з виборчого списку Львівської обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», прийнято не було. Відтак, вбачається бездіяльність відповідача, а тому комісії слід розглянути повторну заяву позивача та прийняти рішення щодо неї. Щодо клопотання третьої особи про постанову окремої ухвали, то суд вважає, що таке не підлягає задоволенню з огляду на таке. Відповідно до частини першої статті сто шістдесят шостої Кодексу адміністративного судочинства України, суд, виявивши під час розгляду справи порушення закону, може постановити окрему ухвалу і направити її відповідним суб'єктам владних повноважень для вжиття заходів щодо усунення причин та умов, що сприяли порушенню закону. Вказана норма закону дає можливість суду першої інстанції відреагувати на деякі порушення закону, стосовно яких він не може самостійно вжити заходів для усунення цих порушень, причин та умов, що їм сприяли, для встановлення винних осіб та притягнення їх до юридичної відповідальності. Окрема ухвала є реакцією на ті порушення, що не усуваються постановою, а також на причини і умови вчинення порушень для запобігання їх повторенню. Більше того, суд звертає увагу третьої особи на те, що винесення окремої ухвали є правом суду, а не його обов'язком. Проте обставини, які були підставою для реалізації права суду на направлення повідомлення про злочин до правоохоронних органів під час розгляду справи, не встановлювались, оскільки не були предметом судового розгляду. Загалом суд роз'яснює, що третя особа не позбавлена права особистого звернення до правоохоронних органів у зв'язку із можливим вчиненням злочину проти нього. Отже, в даному випадку суд не вбачає підстав для постановлення окремої ухвали. Враховуючи вище викладене, суд дійшов висновку про часткове задоволення адміністративного позову. Згідно з частиною дев'ятою статті сто сімдесят другої КАС України, у разі несплати судового збору на момент вирішення справи суд одночасно вирішує питання про стягнення судового збору відповідно до правил розподілу судових витрат, встановлених зазначеним кодексом. Відповідно до частини третьої статті шостої Закону України про судовий збір, у разі, коли в позовній заяві об'єднано дві і більше вимог немайнового характеру, судовий збір сплачується за кожну вимогу немайнового характеру. Згідно пункту третього частини другої статті четвертої Закону України про судовий збір, за подання до адміністративного суду адміністративного позову немайнового характеру, який подано юридичною особою, судовий збір становить один розмір мінімальної заробітної плати. Відповідно до статті восьмої Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік, розмір мінімальної заробітної плати станом на січень дві тисячі п'ятнадцятого року становить одна тисяча двісті вісімнадцять гривень. При поданні до суду даного позову позивачем судовий збір не було сплачено, тому у відповідності до вимог статті дев'яносто четвертої КАС України з позивача слід стягнути судовий збір у розмірі одна тисяча двісті вісімнадцять гривень пропорційно до задоволених судом позовних вимог.
Керуючись статтями два, шість дванадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, п'ятдесят, шістдесят дев'ять, сімдесят один, вісімдесят шість, дев'яносто чотири, сто тридцять вісім, сто сорок три, сто п'ятдесят вісім, триста шістдесят три, сто шістдесят сім, сто сімдесят два Кодексу адміністративного судочинства України суд постановив адміністративний позов задовольнити частково. Визнати протиправною бездіяльність Львівської обласної виборчої комісії в частині неприйняття рішення щодо заяви Львівської обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» про виключення кандидата в депутати до Львівської обласної ради Балкуна Андрія Богдановича тридцятого нуль першого тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження з виборчого списку Львівської обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» та скасування рішення Львівської обласної виборчої комісії номер двадцять шість від тридцятого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року в частині реєстрації Балкуна Андрія Богдановича кандидатом в депутати до Львівської обласної ради в багатомандатному виборчому окрузі, закріпленому за територіальним виборчим округом номер тридцять два. Зобов'язати Львівську обласну виборчу комісію повторно розглянути заяву Львівської обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» про виключення кандидата в депутати до Львівської обласної ради Балкуна Андрія Богдановича тридцятого дев'ятого тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження з виборчого списку Львівської обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» та скасування рішення Львівської обласної виборчої комісії номер двадцять шість від тридцятого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року в частині реєстрації Балкуна Андрія Богдановича кандидатом в депутати в багатомандатному виборчому окрузі, закріплена за територіальним виборчим округом номер тридцять два, та прийняти рішення щодо неї. В задоволенні інших позовних вимог відмовити, стягнути з Львівської обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» код ЄДРПО триста вісімдесят п'ять вісімдесят два дев'ятсот сорок вісім на користь Державного бюджету України одна тисяча двісті вісімнадцять гривень судового збору. Згідно частини п'ятої статті сто сімдесят сім КАС України судові рішення за наслідками розгляду справ, визначених статтями сто сімдесят два сто сімдесят п'ять цього кодексу, можуть бути оскаржені в апеляційному порядку у дводенний строк з дня їх проголошення, а судові рішення, ухвалені до дня голосування, не пізніше як за чотири години до початку голосування. Відповідно до частини третьої статті сто сімдесят сім КАС України судові рішення за наслідками розгляду судами першої інстанції справ, визначених статтями сто сімдесят два сто сімдесят п'ять цього кодексу, набирають законної сили після закінчення строку апеляційного оскарження, а в разі їх апеляційного оскарження з моменту проголошення судового рішення суду апеляційної інстанції. Головуючий суддя підпис Сасевич, суддя підпис Братичак, суддя підпис Гулкевич. Чи зрозуміли текст постанови сторони захисту? Зрозуміло? На цьому судове засідання оголошується закритим. Дякую за увагу. Е, бажаючи ознайомитись з повним текстом, отримати його, будь ласка, в канцелярію, подати встановленим порядком заяву. Ми будемо зараз з секретарем виготовляти примірники для сторін, для можливості їх отримання.